Учитель це наша совість, зірець у житті єдиний, без нього життєва повість не пишеться у людини. Немає свого він часу, життя його тільки школа. Учитель це дружні класи із радощами і болем. Від перших навчальних кроків до випуску атестату одинадцять довгих років для нас ви як мама й тата. Душевні, ви справедливі, і цим нас завоювали, до наших проблем чутливі. Очі є вас своїх немало. Тож буде хай день безхмарний у ваше прекрасне свято, і працюєте ви немарно, можете святкувати. А ми вихованці ваші, щоб посмішка вас не згасла, учитися будем краще, без двійок, таке в нас гасло. Сьогодні вітання щирі ми вам принесли з любов'ю. Живіть у добрі і мирі, хай буде міцним здоров'ям. Всі дні вас хай будуть світлі, не знайте біди ніколи, а буде найкраще в світі улюблена наша школа.